Протягом тижня ми опублікували два матеріали про життя у прифронтовому Покровську та евакуацію з міста. Загалом ці відео набрали 95 тисяч переглядів і безліч коментарів. Деякі вражають своїм цинізмом і повним нерозумінням поточної ситуації в країні. Вірогідно, я припускаю, що такі коментарі написані росіянами або прихильниками Кремля, бо вони не тільки дискредитують евакуацію, а й закликають лишатись людей під обстрілами. Серед масиву думок є коментарі, на які варто дати пряму відповідь, аби вона не губилась у стрічці. Вони стосуються вартості евакуації, місць для проживання та грошових виплат. Саме про це наше відео. Розпочнемо з коментаря. Люди розуміють, що їх евакуюють на теплотрасу і під паркан. Давайте розбиратись, куди ж евакуюють людей та у яких умовах вони проживають. З серпня-вересня цього року жителів Донеччини евакуюють у Чернівецьку, Закарпатську, Тернопільську, Кіровоградську, Полтавські області. Чому так далеко? Бо місця у гуртожитках, наприклад, Дніпра, вже зайняті. За час повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина прийняла 450 тисяч переселенців. Відразу скажу, евакуюють людей безкоштовно. Тут треба поставити три знаки оклику, аби було зрозуміло раз і назавжди. Однак, якщо ви хочете вивезти своє майно, меблі, машини, консервацію, то вам, звісно, треба наймати вантажного перевізника. І за це, на жаль, треба платити. У яких умовах живуть переселенці? Абсолютно в різних. Ось, наприклад, село Трибухівці, Тернопільська область. Переселенці тут живуть у студентському гуртожитку. Є кухня, пральні машини. Ось приватний будинок у селі Дмитрівка, у якому мешкає сім'я з Покровської громади. Жити тут безкоштовно їм дозволила донька померлого власника. Ось село Аджамка, де в гуртожитку мешкає сім'я, евакуйована з Добропілля. Їх, до речі, годують безкоштовно. Ось модульні будинки на околицях Чернівців. Звісно, ці умови можуть сильно відрізнятись від вашої оселі. Якщо ви раніше жили у трьох кімнатах, а тепер вам треба жити з кимось спільно, це виклик. Але це виклик, який треба прийняти, аби вижити. Недовірливий глядач може звинуватити мене у пропаганді. Добре, давайте подивимось контент, створений не журналістами, а звичайною людиною, яка веде блог у соціальних мережах. Знайомтесь, це Олена, і її обурює, як відгукується про житло для переселенців.
Сьогодні хочу показати вам, в яких умовах жили ми, переселенці з Донецької області. Ми жили в гуртожитку. Я людям багатьом писала: приїжджайте, Львівська область, вас тут зустрінуть, дадуть умови, дадуть житло. Люди були проти, говорили, що ми живемо тут з клопами, з мишами. Хочу вам показати, як ми жили, і, можливо, хтось захоче виїхати. Вот, посмотрите, наш клоповник с мышами, с крысами, с клопами.
Вот такой вот гуртожиток. Вот такая комната с таким полом. Кровати у нас были такие вот с клопами, удобные очень. Все белье предоставлялось бесплатно, безкоштовно. Вот тут мы жили полгода. Вот посмотрите, пожалуйста, комнату. Вся мебель новая. Вся комната укомплектована. Есть балкон. Я его заклеивала, потому что дуло. Вот этот балкон весь полностью ваш.
Якщо ви хочете виїхати з Донеччини, телефонуйте за номерами 0800 500 121 або 073 05 20 121. А для евакуації тяжкохворих дзвоніть 0800 332 614. Наступний поширений коментар – куди їхати з порожнім гаманцем? Питання складне і простого рішення бути не може. З однієї сторони, держава виплачує 2000 гривень переселенцям, пенсіонерам, людям соціально вразливих груп та малозабезпеченим. Дітям виплачують 3. Чи достатньо цього, аби знімати квартиру? Навряд. Чи достатньо цього, аби жити у безпечному гуртожитку і в подальшому знайти роботу, аби забезпечити себе? Можливо. Треба врахувати, що люди, які евакуювались, отримують гуманітарну допомогу, зокрема крупи, консерви, борошна, олію, чай. Зазвичай тих, хто поїхав, також підтримують і міжнародні організації, виплачуючи від 2 до 3 тисяч гривень протягом 3 місяців. У коментаторів є аргумент: квартира коштує 10, 15, 20 тисяч гривень. Краще житимемо у своїй, коли бойові дії закінчаться. Є проблема. Вашої квартири разом з вами може не стати відразу після влучання російського снаряду. І навіть якщо вам пощастить вижити, ви навряд зможете жити у повністю зруйнованому будинку без опалення, води і світла. Хоча це можливо, якщо нехтувати якістю життя. Ви можете написати: «Та що ти знаєш, сапляк, про виживання?» На фото я у березні 2022 року у Вінницькому гуртожитку. Туди я потрапив як переселенець із зони активних бойових дій на Сході. Все, що ви переживаєте зараз – обстріли, розлуку з домом, евакуаційні потяги, отримання гуманітарки та черги за соціальними виплатами – я вже пережив. Тому вважаю, що маю право говорити на цю тему. Коментатори пропонують збільшити виплати переселенцям, аби люди їхали. Я повністю підтримую таку пропозицію. Пенсіонери, малозабезпечені громадяни, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї мали би отримувати більше. Яку суму виплат ви вважаєте справедливою, пишіть у коментарях. Для всіх прихильників пропозиції, в тому числі для мене, є неприємні новини. Уряд не планує збільшувати суму виплат у наступному році. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. Натомість уряд планує запровадити для переселенців субсидії на оплату вартості або частину вартості оренди житла, що, в принципі, непогано.
Шмигаль додав, що наразі в Україні реалізують низку державних програм для підтримки переселенців. Серед них створення робочих місць та надання ваучерів на перенавчання. Перенавчання вважаю класним інструментом для людей, які хочуть і можуть працювати. Наприклад, зараз триває евакуація з Покровської громади, де багато шахтарів. Чому б їм не реалізувати свій потенціал у інших галузях або не стати підприємцями? Якщо вас цікавить тема отримання грантів для розвитку бізнесу і перенавчання, напишіть про це у коментарях, і ми знімемо про це відео. Закінчити відео, думаю, варто дуже влучним коментарем. Підвал – це заздалегідь вирита могила. Досвід Маріуполя доводить, опинитись під завалами багатоповерхівки – це цілком реалістичний сценарій. Шансів, що вас дістануть звідти, практично немає. Бо в ситуації, коли навколо тривають бойові дії, рятувальники не приїдуть вам на допомогу. Тому, будь ласка, евакуюйтесь і подумайте про виїзд заздалегідь.